Сьогодні ми продовжимо з вами вчитися будувати інформаційні моделі. Запишіть тему уроку «Побудова інформаційних моделей». Зокрема, сьогодні ми дізнаємося, що таке карти знань, для чого можна використовувати карти знань, яких правил слід дотримуватися під час створення карти знань та як створювати карти знань. Карта знань – це засіб для графічного подання інформаційної моделі, що передбачає відображення об'єктів певної предметної галузі та зв'язків між ними. Перекладу вона означає карта розуму, пам'яті, думок, асоціативна карта, ментальна карта, інтелект-карта, схема мислення, асоціативна діаграма. Об'єкти, назви, терміни, зображення для наочності на карті знань пов'язані гілками, що відходять від центрального поняття або ідеї відповідної предметної галузі. Наприклад, інформаційну модель про деякі країни, що містять відомості про столицю, герб і прапор держав, можна подати у вигляді таблиці, а відповідна карта знань, що демонструє зв'язки між країнами і Україною та орієнтовне їх графічне розміщення, має такий вигляд. Карти знань застосовують для створення інформаційних моделей, візуалізації нових ідей, фіксування та структурування даних, аналізу та упорядкування даних, класифікації понять, відображення процесів, прийняття рішень тощо. Цей спосіб має багато переваг перед іншими способами записування інформаційних моделей. Такий спосіб подання інформаційних моделей використовують також як засіб для навчання, організації, розв'язання задач, прийняття рішень, при написанні статей та інших творів. На відміну від лінійного тексту, карти знань не лише зберігають факти, а й демонструють взаємозв'язки між ними, що забезпечує краще розуміння матеріалу. За допомогою карти знань можна зобразити інформаційну модель, що містить матеріали про об'єкти певної предметної галузі та демонструє зв'язки між окремими об'єктами. Наприклад, інформаційна модель на малюнку містить відомості про одиниці вимірювання метр і демонструє її зв'язок з поняттями, які належать до предметної галузі одиниці вимірювання. Карти знань – досить привабливий інструмент проведення презентацій, мозкових штурмів, планування свого часу, запам'ятовування великих обсягів даних, самоаналізу, власного навчання і розвитку. Карти знань можуть містити текст, малюнки, позначки, файли, посилання на ресурси інтернету тощо. Карти знань застосовують для навчання, конспектування книг, підготовки матеріалу з певної теми, розв'язування творчих завдань, генерування ідей та їх візуалізації. Розглянемо, яких правил слід дотримуватися під час створення карт знань. Основне поняття інформаційної моделі – об'єкт уваги, сфокусовано в центрі. Теми та ідеї, пов'язані з основним поняттям, розходяться від центра. Гілки пояснено і позначено ключовими словами і образами. Ідеї наступного порядку рівня також зображено у вигляді гілок, що відходять від центральних гілок і так далі. Карти знань можна зображати на папері або на дошці вручну, але зручнішим та ефективнішим є їх створення з використанням різного програмного забезпечення, що розроблено для роботи з картами знань. Сьогодні існує достатня кількість безкоштовних для користувачів програм для створення карт знань. Є і такі, за користування якими потрібно сплатити певні кошти. Деякі такі програми потребують попереднього встановлення на комп'ютері, інші реалізовані як онлайн-ресурси. Їх використання передбачає Наявність інтернет-зв'язку. Розглянемо алгоритм побудови карти знань у середовищі FreeMind, яке можна завантажити з головного меню комп'ютера чи ярлика програми. Звичайно, що спочатку ця програма має бути встановлена на комп'ютері. Вікно редактора карт знань FreeMind містить меню, набір інструментів і робоче поле. Робоче поле призначене для створення карти знань, введення тексту для вузлів і встановлення зв'язків між вузлами, редагування та форматування введеного тексту, стандартних позначок і малюнків. Після завантаження редактора центральний вузол із текстом «Нова асоціативна карта» розміщується в центрі робочого поля. Для того, щоб змінити текст у вузлі, двічі клацають лівою кнопкою миші або в контекстному меню вузла обирають вказівку «Редагувати». Дії редагування чи форматування змісту вузла можна здійснити у вікні «Змінити текст» у редакторі, яке викликається відповідною вказівкою в контекстному меню вузла. Інструменти, що використовують для форматування тексту у вузлі, нагадують окремі інструменти роботи з текстом у середовищі текстового процесора. Завершують редагування натисненням кнопки «Гаразд». Дії зі складовими карти, їх створення, переміщення, редагування, форматування можна виконати за допомогою відповідних вказівок контекстного або головного меню програми. Дії, які найчастіше використовують при роботі з картою, винесені на панель інструментів. У вузол можна додати текст, зображення, файл, посилання. Декілька вузлів можна об'єднати у групу, хмару. Створену карту знань зберігають за допомогою вказівок меню «Файл», що передбачається, що карту не будуть більше редагувати чи форматувати, її можна експортувати в документи різних форматів, у тому числі і як графічне зображення. Файл карти знань має розширення ем ем.